Приємна сьогодні подія, приємну місію сьогодні виконали, привезли, доставили для наших спортсменів, для наших діточок відповідне обладнання, байдарочку, яка придбана за кошти місцевого бюджету. Спеціально її замовляли в Республіці Польща. Апарат непростий, не учбово-тренувальний, він, власне, для змагань. І це апарат, на якому наші діточки мають ставати чемпіонами. Для цього працюють тренери, для цього займаються діти, і надзвичайно приємно, що ми мали можливість це сьогодні зробити.
Секція функціонує близько, ну так активно вже десяти років. Із успіхів це срібний призер чемпіонату України, срібний призер чемпіонату Швеції, багаторазові чемпіони всеукраїнських змагань, обласних, ну, різних всяких турнірів. Зараз тренується близько десяти спортсменів, таких, що вже, ну, так, як сказати, активно займаються. Діти при, <clears throat> приходять на тренування, виходять на воду, тренуються. Тренування йде близько двох годин. На, на цих заняттях ми проводимо тренування на воді, а також силові, фізична там підготовка. Спершу на початках були, ну, такі лодки, які, напевно, ще в вісімдесятих роках змагались. Потім, коли діти почали займати призові місця, вже почали область вигравати, вже якісь поїхали на всеукраїнські змагання і почали займати. Тоді вже почалось активніше купувати <clears throat> матеріальну базу, нам купили тренажер, лодки. Зараз ми виходимо на рівень вже більш професійніший. Тобто на сьогодні нам придбали професійний човен, ну, який ще тут на базі такого ще не бачили. Човен, технологія виготовлення йде карбонове, вакуумно-карбонове. Цей човен, він вже класифікується як вже вищий клас, який, це мінімум, це чемпіонат України.
Окрім цієї місії, ми оглянули тренувальну базу наших діточок, поговорили про те, що нам ще треба зробити як в підготовці до зими, так і в підготовці до наступного сезону, щоб наші діти мали перше, як, ну, комфортні умови для тренувань, і друге, щоб вони мали необхідне обладнання для тренувань, для змагань також. Я дякую всім, хто долучився, дякую депутатам, що проголосували. Є депутати, які з програми соціально-економічного розвитку Виділяють кошти на це. Закликаю всіх продовжувати це робити, бо діти, діти дійсно наше майбутнє. Це не просто слова, це, це не просто гасло, та це дійсно так і є.
Чесно, ми ж так думали, що мала бути нова лодка, але ми такого не сильно очікували. Вона перше представляється відчувається дуже легкою, через що ти в ній можеш хитатися. Але якщо ти з часом будеш її тренуватися, це може бути день або два, ти почнеш до неї привикати, і це відчуття хитання, воно пропаде. Вони такі дуже, можна сказати, змішані, бо тому що коли ти чуєш, що ти йдеш перший раз на лодку, ти якось і боїшся, і здається такий радий, бо тому що ти хочеш пробувати нову лодку і в неї сісти першим.
У мене так сильно нема, щоб комусь відмовити, бо тут вид спорту е, такий, такий як індивідуальний вид спорту, тут треба його любити. Ну, які діти приходять і, і тренуються, я нікому не відмовляю, хай приходять, займаються, то без питань.
Я би бажав їм бути сміливими, мати до цього мрію, бо тому що без мрії ти тут не будеш сильно гребсти, від цього залежить і твоя мотивація. Та й загалом удачі і терплячості за одного тренера, бо тому що не завжди діти можуть бути чемними, але ну, частіше всього краще не будуть чемні. Наш тренер, він дуже спокійна людина. На протязі кількох років я ні разу не бачив, він на нас злився чи щось такого. Він дуже добрий, нам допомагає, підтримує, якщо важкий момент. І цим показується його бажання нас тренувати просто.
Я вірю, що наші юні спортсмени стануть чемпіонами.